Доброго суботнього вечора. Сьогодні в ефірі у нас буде весела компанія. Це буде 4 фінансових консультанта, сумарний вік яких вік в професії більше 30 років. Саме сьогодні ми порахували, що більше 30 років ми всі разом в цій професії. Я 16 років, а всі інші трошки менше, але достатньо довго. Консультантів в Україні, в ОВБ Україна, яка шалено і стрімко з одного боку рухається по кар'єрі, з другого боку консультує людей і допомагає їм, Анечка, я про тебе, допомагаємо
Вітаю.
в пенсійних накопиченнях, в дитячих концепціях. Ну, ми всі такі, але Аня просто супер успішний консультант і в Інстаграмі, і в своєму регіоні в Кам'янському. Тому, якщо ви не любите консультуватись, а в Кам'янському, то, будь ласка, пишіть Ані в Інстаграмі і домовляйтесь про зустрічі. Чекаємо ще двох наших колег і будемо обговорювати тему, яка дуже часто хвилює кожного. Бачу, Марина нам вже аганьочки ставить. Марина, давай. Що ти надіслала запит на приєднання. Так, і ще одну чекаємо. Зараз Мариночка буде. Одне з питань. Привіт, Марина.
Привіт.
Яке цікавить більшість
Привіт.
Привіт.
людей, які відкривають поліс, що буде, якщо раптом я не зможу платити? Це з одного боку. А з іншого боку, ну, у мене досвід ще з 2009 року, коли починається криза, у людей починається паніка, і вони вважають, що треба терміново закрити поліс накопичення, тому що компанія, в якій відкрили поліс, піде з ринку терміново і хоч щось, якісь гроші врятувати. У мене такі перші клієнти були в 13-14 році. Вони в 9-му взяли поліс, в 13-му закрили. Я знаю, що і у Ані такі були випадки, і у Марини. Давайте, дівчата, діліться своїми випадками, а потім зробимо якусь загальну інструкцію і для консультантів, і для клієнтів. Анечка, давай.
Так, у мене був такий випадок, я зустріла жінку, вона бачила, що я цим займаюся, і каже, яка ти молодець, що це розповідаєш, в мене теж є поліс, і я його отримала.
І вона от почала його робити давно у Граве, накопичувати на пенсію. Потім настав такий момент, коли вона вже не змогла сплачувати, тяжкі часи настали. І каже, у нас була компанія, які багато дівчат-подружок. Так от, каже, я залишила гроші, там була така умова, а ті позабирали дівчата. І зараз я отримала у 70 років, і крім своєї державної манюсінької пенсії, отримала ще капітал. І живу, хочу айпад собі, каже, куплю. І вона там запланувала, телефон собі змінила, можу ходити по кафешкам. І це такий гарний приклад. Вона каже, це треба, розповідай, щоб усі знали, що таке можливо. Або ще в мене такий інший приклад. Дівчина розказувала, я колись мала такий поліс, давно це було, і коли почав ковід, там тільки декілька років пройшло, і я забоялася, забрала гроші і пішла. І все. І говорю, де ті гроші? Вона каже, ну де, проїла.
Да.
Так.
Так саме цікаве, що за умовами поліса накопичувального, і це не тільки в Україні, а в Європі, а ми ж всі, що я, що Аня, що Марина, ми всі консультанти європейської компанії і маємо право консультувати і в Німеччині, і в Польщі, і в Греції. Тож ми знаємо, як там це все працює.
А у Франції, Тамара, а у Франції ми можемо? Дівчинка написала мені запитання, вона зараз у Франції проживає.
Ні, Францію ми поки не покрили.
Ну, я
Але якщо вона українка, то вона, у неї є українські документи, то вона може розпочати з українських полісів.
українка.
А там, може, ми і Францію покриємо. Так от, якщо людина забирає гроші раніше, ніж термін закінчення дії полісу, то вона забирає не ті гроші, що внесла, а так звану викупну суму. Викупна сума завжди визначається в полісі, прям вам приходить поліс, і там є табличка з викупною сумою. Тобто вже на роки вперед прорахована викупна сума. І принцип такий, приблизно до 7-8 року викупна сума плюс інвестиційний дохід менше, ніж внесені кошти. А з 8-9 року це приблизно дорівнює або більше. І знаєте, якщо людина вже 8 років проплатила, вона ніколи не закриє поліс.
100%.
Бо ці 8 років пролетіли як один день.
Взагалі рік пролітає як одна година. 20 років вони пролетять, а ти не помітиш.
Да.
Я пам'ятаю свій перший робочий день, да, а зараз у мене вже досвід роботи більше 20 років. Ну, для мене дуже швидко пролетіло. І я впевнена, і 20 наступні роки теж дуже швидко пролетять.
До речі, я про Аню сказала, про Марину не сказала. Марина суперкласний спеціаліст для ведення ФОПів. Тобто, якщо людина ФОП і не знає, як рухатись так, щоб податкова не мала жодних претензій, то це до Марини. І Марина, о, здається, вже наша Руслана хоче приєднатися. Ні.
А я хочу додати, Тамарочка, що не лише ФОП, якщо потрібна консультація по ТОВ, по роботі з нерезидентами, по звітам по КІК, я теж консультую, тому що я працювала з компаніями, як з американськими компаніями, з QuickBooks, BAS, да, не лише з 1С. Ось, і тому можу надати консультацію по будь-яким питанням, що стосується бухгалтерії.
Це дуже, дуже класно, і мене дуже тішить те, що ти приєдналась до нашої компанії і стала нашим партнером, тому що,
Так. А чому? А чому? А ти знаєш чому, Тамара?
кажи.
Тому що це настільки наболіло. Я ж працювала головним бухгалтером в компанії, якій більше 50 років. І я ще формувала справочки, довідки на пенсію, коли людина приходила в компанію, в якій працювала 20 років тому, і збирала документи. І коли я рахувала, да, ну взагалі це реально розраховувати на одну заробітну плату не варіант. Варіанти, коли ФОПи йдуть на пенсію, отримують пенсію, і вони бачать, а де ж мої гроші? Ну, а ви ж платили мінімальну, да, суму внеску ЄСВ. У нас є максимальна шкала, є мінімальна шкала. І ми знаємо, що пенсію отримують в 63 роки, да, коли є трудовий стаж. А з 2024 року, якщо переглянути, да, страховий стаж, він збільшується. Зараз 25 рік, зараз 34 роки потрібно мати стаж, а у всіх є стаж. Або хтось працює неофіційно, або як ФОП користувалися льготами, не платили ЄСВ і не рахується стаж. І тому я вважаю, що про це потрібно розповідати і ділитися.
Так. Так. І все ж таки, давайте ми зараз перевернемо бесіду саме на той...
Так.
Ой, який в тебе бокал. Наступного разу треба буде нам всім з бокалами.
З водичкою, дівчата, з водичкою.
Всім, ну, всім треба буде з водичкою, з бокалом, треба буде зарані домовитись. А якщо клієнт хоче забрати викупну суму, розірвати поліс, то у мене для нього завжди порада не розривати, а просто взяти фінансові канікули, перечекати складні часи, коли нема грошей.
Да.
Це порада номер один. А порада номер два, і вона класніша, зменшити річний платіж до мінімального. Тобто не пропуск робити, от рік не оплачений, а зменшити до мінімального, рік вважається оплаченим. А через рік чи два, коли знов відновиться фінансовий стан, ми ж знаємо, да, якщо є провал, то буде обов'язково зліт.
То знов підвищити річну премію до комфортної, до зручної. В чому це плюс? Ви знаєте, що наші партнери, особливо, ну от ми знаємо, австрійська компанія Граве дозволяє до 5 років фінансових канікул. Але для того, щоб поновити поліс, треба проплатити ті 5 років пропущені.
Круто.
І якщо, наприклад, премія була там, ну, навіть 20 тисяч на рік, то зразу заплатити 100 тисяч іноді буває складно. А коли рік проплачений, пусть мінімально там 5 тисяч, 6 тисяч гривень проплачено, то вже і хочеш знов проплатити там 30, 40, 50, то ті роки не треба покривати як пропуск. Просто піднімаєш і платиш скільки подобається. Оце мені здається, найкомфортніше для будь-якого клієнта. Або канікули, або зменшити до мінімуму.
Це в нас два варіанти лише. Це лише два варіанти, Тамара. Давайте ще.
Ну і ще ж варіант можна залишити суму і не чіпати.
Так.
І тоді, от як моя жінка, яка приклад
Так.
Да.
граве, вона останні там 5 років не змогла вносити тільки і отримала гарну суму.
Угу.
Так, тому,
Вона залишила, договір не чіпала, не забирала, а її подружки забрали викупну суму. І зараз вже їх нема, а у неї є гроші.
да,
Так.
якщо залишити, то гроші лежать як на депозиті. Навіть якщо було 2 роки проплачено, то гроші лежать всі 20 років під гарний відсоток, тому що вже зняті всі захисти, а тільки діє накопичувальна частина.
Да. Так.
І по закінченню поліса отримати те, що ти колись давно вніс, плюс інвестиційний прибуток, це буде реально як знахідка. Тому що розірвати і забрати викупну суму, це, ну, я ще завжди своїм клієнтам кажу, дивіться, поки ми молоді, ми
Конечно.
Так.
можемо знайти, де гроші позичити, де підзаробити, ми можемо нашаманити якийсь бізнес собі, якийсь приробіток. Тобто, поки людина молода, вона може викрутитись з будь-якої...
Уже шість ти назвала способів, а я якраз і хотіла сказати, потрібно завжди, завжди, не лише коли в тебе лиха година, потрібно завжди шукати додатковий дохід.
О!
Це і шукати самі, і виходити в аутсорсинг, да? Тому що ми всі спеціалісти. Ми, якщо зробимо список свій, що ми можемо, а інші люди цього не можуть. І, можливо, їм потрібна буде допомога, а ми це можемо, да, збільшити свої доходи.
Да.
А ще найголовніше, запитати у своїх знайомих, да, можливо, комусь потрібен спеціаліст, можливо, комусь потрібна допомога у веденні. У мене, до речі, так і було. Я пам'ятаю, я працювала головним бухгалтером, і до мене звернулася подруга, каже: Марін, у нас є проєкт неприбуткової організації на 3 місяці. Потрібно один раз на тиждень виходити.
Я купила ноутбук, тому що раніше головний бухгалтер лише в офісі, лише за комп'ютером, да, так солідно. І знаєте, я на основній роботі взяла відпустку кожного четверга. Це в мене така <laughs> відпустка була. Ходила на проект, і я заробила більше за 4 дня, ніж я на основній роботі за місяць. А це завдяки знайомству.
Так, оточення.
Ну, до речі, Марина знає, що каже.
Оточення.
Да, Марина знає, що каже.
Да.
Марина каже, завжди треба шукати додатковий заробіток. Коли Марина до мене звернулася перший раз, вона звернулася просто за інвестиційною програмою своєю пенсійною.
Да.
І я Марині все розрахувала, все показала, і традиційно я запропонувала співпрацю. Додати до свого комплексу послуг по ФОПу, по ТОВу, по всім іншим організаціям ще консультацію по пенсійним накопиченням.
Так. Да, да.
І що Мариночка зробила? Мариночка приєдналась до нашої веселої компанії.
Так.
І Мариночка...
Я вибрала тебе серцем. Я вибрала тебе серцем. І ти знаєш, я наскільки задоволена, тому що я зараз багато чую відгуків, хто виходить на міжнародний бізнес, наприклад, в Польщі, а там ти коли реєструєш ФОП, потрібно обов'язково страхувати.
Дякую. Обов'язково. Так, так.
Розумієте? Тобто страхування, воно підходить кожному, хто працює, хто займається бізнесом. Це як також диверсифікація <laughs> доходів.
Так, 100%.
І довгостроковий план, ось, це ж теж мотивує жити і заробляти.
Це у нас, звісно, звісно. За статистикою ж ви всі знають, мабуть, я вже 100 разів казала, що за статистикою тривалість життя на 5 років більша у тих людей, хто має накопичувальний поліс, ніж у тих, хто не має. Тому що людина думає, я доживу і заберу свої гроші по-любому.
Так, 100%.
І доживає, і забирає.
А я хочу ще сказати, в мене є знайома подружка, вона познайомилася з чоловіком за кордоном. Вони переписувались, а зараз і почали разом жити. Так от, коли вони вже ближче зблизились, вже живуть, ну, це початок був. Він у неї, і він вже дорослий, він у неї спитав, а як в тебе забезпечена твоя старість? Чи є в тебе якісь пенсійні, ну, страхові накопичення? І він же знає, відкіля вона з України, а вона вже в мене взяла поліс. І вона каже, яка я довольна, що ти мені оце розповіла.
І не то, що він хотів перевірити, він, ну, і перевірити хотів, на що йому розраховувати, якщо, ну, вона ж тільки приїхала в ту країну, нема нічого ще, ні досвіду, ні стажу, нічого нема.
Угу.
Хоч би вона там ще і буде жити довго, так?
Угу.
І він розуміє, що вона хоч трохи свого має. І вона, ну, так стабільніше себе почуває. Так що це гарна така річ.
Так, тоді давайте підведемо такий підсумок. Для клієнтів, якщо у вас раптом паніка і ви хочете забрати ті гроші, які ви вклали, але до закінчення полісу ще повно часу з одного боку, і компанія, яку ви обрали, міжнародна, які там під 200 років, то спитайте у свого консультанта, чи можна почекати?
Так. Так.
Я думаю, що консультант скаже можна.
Зараз ми поділилися лише такими своїми маленькими лайфхаками. У нас є набагато більше, тому якщо у вас є питання або вам потрібна консультація, звертайтеся.
Да, я пропоную так, можна під відео написати «Співпраця», тоді ми вас запрошуємо на співбесіду з приводу співпраці. Можна написати «Пенсія», тоді ми запросимо вас на консультацію щодо того, як скласти приватну пенсію. І ще я пропоную третій варіант, якщо у вас є поліс, але нема консультанта, і ви не знаєте, що в тому полісі, які тарифи, як його, може, менеджмент якийсь треба зробити. Ви пишіть, треба допомога, або є поліс, і ми тоді будемо вам писати, або нам в особисті, Ані, Марині.
Або якщо вам потрібно порахувати трудовий стаж.
Да. Або потрібно,
Якщо поліс, можна написати аудит полісу.
кажи,
Да.
аудит полісу, да.
Аудит робимо.
Круто.
І не забудьте підписатись і на мене, і на Марину, і на Аню. Поширити наше відео своїм друзям, тому що серед ваших друзів явно є люди, у яких або закинутий поліс, або нема консультанта, є поліс і треба аудит зробити, або треба поради по ФОПу і по такому всякому іншому.
Да.
І буде нам всім щастя, так можна казати.
Так, да.
Потрібно так казати. Круто.
Добре, дівчата, тоді дякую вам, що повиходили в ефір.
Дякую.
Давайте ще ви скажіть щось, бо я весь час говорю.
І вам дякую.
Давай, Марина, потім Аня, і потім вже всім до побачення.
Не знаю, мені так класно, я б ще могла би, знаєш, з вами спілкуватися, тому що це такі моменти, моменти щастя. І бачити, чути вас, і таке ось спілкування, ну, як офлайн. Немає різниці онлайн чи офлайн. Ми з Тамарочкою бачились один раз, і це було просто вау. І тому я дуже рада нашому спілкуванню і оточенню. Якщо ви хочете приєднатися до нас, у нас кожного понеділка зустрічі для новеньких, ви дізнаєтесь більше і ви зможете спілкуватися на різні теми, і про фінанси в тому числі. І будемо розвіювати міф.
<laughs> Про страхування, що це must have, як кажуть, other people, other people's money.
Супер.
Тому я вам бажаю, щоб у вас завжди були свої гроші.
Я думаю, що всі, хто з цього ефіру прийдуть к нам в партнери проситись, всіх до Марини в команду будемо відправляти.
Так. Да.
Бо так, як Марина сказала, ніхто не вміє сказати.
Да. Ніхто не скаже, да.
Анечка, кажи давай.
Я точно от 100% знаю, якщо ви сьогодні замислюєтесь над своїм майбутнім через 10, 15, 20 років, ви просто спитайте, ви до когось з нас постукайте і скажіть, а як, а що? І послухайте. І вас ніхто не буде змушувати, ви самі будете своє рішення довго виносити чи швидко. Но кожен день у вас зменшує той шанс мати більше, більше і більше капіталу. Так що приєднуйтесь.
Мені подобається фраза: той, хто робить, завжди догоне того, хто тільки планує. Бажаю всім робити маленькі кроки, baby, baby step.
Так, це...
Так.
Да. Тоді всім гарної суботи, гарної неділі і до нових зустрічей в ефірі.
Па-па.
Па-па.
До побачення, дякую.